Доброго дня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А хто це до нас завітав в гості? Так, це зайченя. Але в нього температура, горять щічки, він захворів. Зайчик з'їв морозиво, і тепер у нього болить горло. Давайте полікуємо нашого зайчика. Ми зробимо йому пігулки з пластиліну. Для роботи нам потрібно пластилін білого кольору, вологі серветки та дощечка. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Зайчик-вуханчик по лісу стрибав, зайчик-вуханчик до нас завітав. Жалівся зайчик, який він маленький. Дітки такі тут гарненькі, веселі. Молодці! Почнемо нашу роботу. Від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки. Розкочуємо ці шматочки у долоньках, робимо з них кульки. Ось так. Потім ось так пальчиком приплюскуємо кульку. Ось так. Ось такі пігулки в нас вийшли для зайчика, щоб він вилікувався і більше не хворів. Але, дітки, пам'ятайте, вдома справжні ліки діткам брати не можна. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!